Я нерівно бачу вони.
Та то з одної сторони хорошо, що він отак трохи дужче. Ну то його взяти молоток стукнуть по разок.
Може, він сам ляже на своє місто. Коротше, батько каже, трошки тугіше сцеплення, чим було. Чи скат пустуватий. Чого що кажу? Скат не пустий.
Качай. Ти включи, хай.
Зараз підкачаємо трошки скат. Чи заведеться він, бо холодно. Компресор не хоче оцей Дніпром. А ні, пішов. Як на холод... холодний не хоче запускатися. Коротше, каже, трошки тугіше сцеплення, чим було. Ну, та понятно, що там вироботка, а це може як протреться і буде робити. Там писав один чоловік мені по поводу, що ми неправильно диск поставили. І диск ми поставили отак. Більшою стороною ось о, ну, до маховика. Так що. А цей відходив з дві тисячі одинадцятого року. Диск. Батько каже, може б іще підходив. Кому надо, можу продати. Та там ще шліци нормальні, каже, можна переклепати.
Іди, я подержу, а ти заглянь. Хорошо?
Сейчас крепко так.
Сейчас підкачаємо. Поїде там мені огороди по- поотпахує, бо вже треба далі включусь. Ну, наче як переключається, тихенько робить, а там хто його зна. Бачите, включив скорость, раз і погнав. Це тут клаптик невеликий. Щас спахає і сусідам. Там я огород держу. А там клаптик, на слідучий рік я його отдам, він мені не треба, короче. Не хочу я. Як у нас держать люди паї, а я огород держу, я його обробляю і все роблю, нафіг воно мені нужне. Я більше туди солярки трачу і якби в мене пай був, то б я їм би обробляв, а так я навіть не хочу. Та так ще земелька, часник можна садити і цибулю, да. Ну, бачите, скорость включає нормально, не, не рипить, може ще не нагрівся. А це листя виносили, бачите, підпалили, а воно ще й тліє. Десь малий тут накидав, а що він тут робив, я й не бачу.
Захват плуга ми тут зробили, коротше, він десь около метра забирає, якщо й не більше. Там навіть метр п'ять десь отак. Ми його, коротше, розвернули. Ну, як, як хороша земля, що мокрувато, то він лізе класно. А як сухо, то він взагалі не лізе. Ну, як і в нас зараз. Всі, всі орають, кажуть, та, типа, плуг не лізе, там виворачують, брили. Ми подіскували його все в полі, та і все, і голову собі не морочили. І нафіга ото трактор рвать, плуги ті розривати. А так, подіскували, на слідуючий рік закультивіруємо та й посіємо. Що буде, те буде. Смисл його, ну, я, я не бачу смисла ніякого. На що так іздіватися над технікою? Ну, це моє мнення, не знаю. Смисл його оранки тієї, як там до п'ятнадцяти, це сто процентів пахають. Там вилізе, там не залізе, там виліз, блін. Таке, то оранка, то де плакать хочеться. Зараз огороди повипахує, та і все. І ми вже в цьому році закриваємо. Вон, дивіться, який чемодан там вигорнув. Шлакоблоками. Він десь тут, мабуть, і клубніку Маринину приорав, бо Марина казала, тут десь клубніка должна бути. А, воно. Там чуть-чуть воно лист. Надо на следующий рік їй купити клубніки. Плуг бомет у нас там стоїть, той лізе, йому пофіг, той не вилазе. Той у нас як залізе, ну батько не, не, не любить орати, то що він каже, захват малий на, на цьому, на ньому. Там дев'яносто сантиметрів чи скільки, каже, слабенький, каже, надо, щоб він тут ось о, Десь метр, виходить. Ось йшов корпус і воно, бачите, десь метр, метр з чим-то захвачує він. Ми його розвернули, то він нормально тепер цюрпеле. Це був чотирьохкорпусний. Його обрізали один корпус і переробили на... Ну, ви поняли, коротше, на три корпуса. Так що холодно у нас. Передають, там дивився, вже і сніга, наче. Важкувато. Пшеничка, зараз піду покажу вам, бачили, яка теж непогана так. Та в степу я теж був така сама. Ну, бачите, наче рівненько, а там, ну, є де койде. Ну, понятно, по одному сліду ходить, то так і буде. Бачите, тут більші брили, вон дивіться, яка вивертає. Так це на огороді, а що в степу? Вон сусіди тільки посіяли. Дивлюся, бачите. Пшеничка. Ну, а в нас отака ось уже. Ну, тут край, понятно, що батько тут накатав, то трошки лучше. Ну, така непогана на вигляд. Бачите, яка. Туди трошки хуже. Ну, вона вся в нас така. Був я їздив у степ, дивився, то теж така сама пшеничка. Містами навіть де койде й не посходила, наверно, зійде непонятно коли. Наверно, ще раз пройде там. Та й все.
Де тут накатав густіша, то бачите, лучша пшеничка, а туди, де рідкіша, хуже. Ну таке непонятно. Зараз спросимо, як сцеплення включається. Мгм. Ну що, як сцеплення?
Не привикнув від низу.
А?
Від низу не привикнув.
Може, його треба не підвести більше чи ні? Привикнеш? А так як? Скоростя включаєте. А?
Як на Жигулі.
Як на Жигулях? Ну і все. Отбив як глаз алмаз. Короче, поки з сцепленням ми довольні, а як там далі буде, я не знаю. Подивимося. Всі отзиви оставимо тоді. Ось пішов зверху. О, підковиряв, а воно розгорілось, дивіться. Зараз сусідам ще його вироє та й, та й все. Та й батько кричить, а дай той огород, він тобі не нужен. Короче, на следующий год ми откажемося, держатимемо тільки оцей огородик клаптик, і там кума ще чуть-чуть клаптик є. І все. Не хоче, сказав, щоб я поотдавав огороди, короче.
Та й здоров'я немає. Раніше я бігав, а зараз нема здоров'я, то вони й нафіг не нужні. Як крутиться на цих огородах, це взагалі капець. Наверно, в одну сторону чи ні? Чи в дві буде сторони? А, ні, наверно, яму хоче оту закидати, що я зробив. А зробить їм по центру, наверно, яму. Бо там уже бугор, бо вони кожен год мене просять, щоб я, короче, в склад робив. М. Короче, то так. Так що таке, така в нас оранка. Ну, батько поки довольний, бачите, каже, що класно.